Вір йому, першому ліпшому випадку, падаю ноги, цілуй їх, вони лише світлого неба торкалися правдою, доки прийшли до тебе несподівано, не відпускай від себе. А випадковості може є істина в не, своєчасність як раптом безглуздя опиниться долею, вір у святі його непричасності. Вір йому, згадуй-но, як воно дихає, стукало, билося, не зупинялося, святом святого пришестя здавалося, і не здавалося, в серце вривалося, не відпускай від себе. Випадковості може є істина в не, своєчасність як раптом безглуздя опиниться долею, вір у святі його непричасності. Вір йому, першому ліпшому випадку, не обертайся, тримай його храбрістю, чуєш метеликів лоскотно лоскотних, так у долонях кохання кохається, не відпускай від себе. Випадковості може є істина в не, своєчасність як раптом безглуздя опиниться Лею віру святії його неприкосності.
Що вона казала, коли ми з тобою говорили, вона, між іншим, раніше могла хоча б сказати якісь речі. Коли дуже багато... Лариса мене вражає тим, що от вона в житті, коли ми були вдвох свідками якоїсь ситуації, в неї якось так щуряться очі, і я вже бачу, що в неї тут ввімкнений диктофон. Вона записує ситуацію, і я вже тільки чекаю, в якій книжці це буде викладено. От, вона дуже спостережлива. Спостережливість просто вражає. От. Але в мене було якесь запитання, правда?
Так, ти мене запитав про те, чи я ділилася з кимсь іншим а, а, своїми переживаннями. А, і цією тематикою я ділилася, мабуть, своїм одним приятелем, котрий живе в Німеччині, і він є наполовину німцем. І мені було важливо просто з ним проговорити цю тему, наскільки він це сприймає. Тому що він, хоча і більше ідентифікує себе слов'янином, тому що в нього ще є російське і польське походження, але тим не менше батько його є німцем, і він дуже багато і про це знає, і насправді допоміг мені, е, скеровував на певну тематику стрічок, які я мусила подивитися, документалістики і прози, відповідно, німецької, котру я читала перед тим, як розпочати писання і продовжувати писання. Це паралельні процеси. Ти знаєш, ні, я, мабуть, не ділилася з цією темою більше ні з ким, тому що мені важливо було це побудувати в собі, знаєш, от розібратися з собою і побудувати в собі. Я вирішила, що чесніше це робити сам на сам, ніж заохочувати до розбирання цього когось іншого. Я вже зараз можу про це говорити з ким завгодно. А коли ти пишеш, ти все-таки концентруєшся. Мені було, напевно, легше говорити про це з Мартою, героїнею мого твору, ніж, скажімо, з тобою. Хоча вона вигадана людина, а ти реальна.
Ларисо, в твоїх книжках дуже багато спостережень життя, дуже багато прототипів, які коли, колись себе впізнають, колись ні. Ця книжка про інші часи тебе змусила все, все вигадувати, тобто там тільки вигадані люди, чи щось насмикала все ж таки?
Там фактично вигадані люди, і переважно все відбувається в теперішньому часі. Тільки листами ми повертаємося до епохи, скажімо, двадцятого сторіччя в Німеччину і, відповідно, в період Другої світової війни. Тільки через листи діда Марти.
Але все одно інший метод вже, навіть у сучасній лінії.
А, ти знаєш, напевно, інший, тому що тут менше спостережливості, більше думання. Але спостережливість так само тут присутня, тому що ну, на свою натуру зламати важко, і чи це потрібно, я не знаю. Я не можу нехтувати тим, що е, я володію певною здібністю щось слухати, переосмислювати і виписувати. І це не тільки буває забавно, як в Фейсбуці діалоги, котрі я щоденно фактично викладаю, котрі я підслуховую і потім обробляю, так? Але це, це ще є речі, які я, на жаль, менш візуальна людина. Менш візуальна. Я все-таки аудіолюдина така, котра чує, слухає, а менше бачить. Але тим не менше я намагалася зробити в цій книзі так само і посилену візуальну частину, тому що мені здавалося, щоб показати епоху, одних слів, напевно, бракує. Треба було додати щось ще. Якби це була музика, було б чудово. Там музики трохи є, але а, візуальний ряд там також є присутній. І ти просто як людина, яка читає мої книжки і взагалі читає дуже багато і сама пише, от мені хотілося після того, як ти це прочитаєш, з тобою поговорити. Змінилася я
Мені самі цікаво <laughs> дуже.
чи ні? Тому що мені здається, що трохи змінилася. Толік от радий тому, що він мене впізнав. Ну, я, я теж, в принципі, рада тому, що я зберігла частину свого писання і стилістики, котра в мене була присутня і притаманна мені в інших книжках. Але тут щось змінилося, мені так здається, знаєш, але, ну, тобто, тобі може так не здатися. Потім можемо поговорити про це.
Поговоримо обов'язково.
Це зазвичай було, було листування, знову ж таки, німецьких офіцерів, але перекладено англійською мовою, тому що німецькою я, на жаль, не володію. І те, що мені от надсилали, просто а, це документальні стрічки і а, листування. Приватне листування, яке видано в Німеччині, дуже багато є матеріалів, котрі можна дослідити, набагато більше і відкритіше, і доступніше, ніж в нас. Вони пропрацьовують цю тематику. Вони, вони допрацювалися, мені здається, зараз до того, що е, от, ще трохи вони розгубляться, про що говорити, тому що тему вони цю обговорю, обговорювати почали, мені здається, там сорок шостого року починаючи. І вони все відкривають, відкривають, відкривають. На відміну від наших архівів, які от відкриються на хвильку, ти щось там побачиш, якесь світло, і вони закриваються знову. І е, Мені здається, що якраз а, німецького матеріалу, який я читала, вивчила, цілком мені було достатньо і мені, мені було легко його знайти. Ну і крім того, ви ж розумієте, що художній твір залишається художнім твором, це не є історичний роман. І, звичайно, що я просто спиралася на факти, щоб створити свою реальність і минуле ось це книжкове створити а, самій, а не переписати.
Слухай, але доволі така специфічна. Ми з Ларисою просто рідко бачимось.
На війні, ти дуже, напевно, теж багато і Воннегута читав, і Дімарова читав, що людей рятує на війні. Усвідомлення того, що його чекають, любов і віра. Більше, власне кажучи, фантазія і уява, яка може тебе відносити кудись.
Того часу. І після Сарабанди якось побачив, що щось вона нічого наче не пише, але думає, вона постійно думає. Так нечемно у твоїй присутності казати вона, перепрошую.
А для тебе це, мені здається, нормальна практика, ти завжди спілкуєшся так з гостями в студії.
Так. <laughs> От там воно, скажи. Так, добре, жарти в бік. Е, я собі думав, спочатку я почав себе звинувачувати в тому, от перетягнув на телебачення, воно ж таке виснажує все, не дає людям більше нічим займатися. Потім думаю, ні, справа в чомусь іншому, бо якісь дитячі книжки виходять, якісь там грантові, щось, щось пише, але дорослої книжки немає і нема. І я її шпетив, шпетив, аж поки вона мені не, не дала по пальцях, сказала, не чіпай. Зрозумів, що йдеться про щось серйозне, і мені вже, знову, я ж не можу про це не думати. Думаю далі. І розумію, що це серйозне може бути чимось незвичайним. І ось це серйозне з'являється аж цього року. І Лариса мені пише, що книжка називається, так як я сказав, як там написано на обкладинці, «Відлуння від е, загиблого».